Всю правду про війну на сході країни розповіли буковинські військові, котрі повернулися додому у відпустку. Автомайдан рушив вулицями Чернівців. Тепер мета інша. Кращих благодійників визначатимуть на Bukovina. Підіб'ємо підсумки вівторка. У студії працює Марина Скінта і розпочинаємо новини міста. Зі сходу на захід у десятиденну відпустку повернулися буковинські захисники. Четверо учасників АТО, бійці сто двадцять восьмої окремої гвардійської гірсько-піхотної туркестансько-закарпатської двічі червонопрапорної бригади сухопутних військ Збройних сил України, нині вдома. Про останні три місяці боротьби за Україну з перших вуст далі.
Луганськ та Донецьк. І лише на передовій. Ці вояки побували в самому пеклі війни. Вони пережили Дебальцеве та станцію у Луганську. І вижили. Нині повернулися додому у відпустку. І тут розповіли про те, що не говорять з екранів телевізорів. Ці солдати-добровольці пішли до війська під час третьої мобілізації, аби захищати країну. Кажуть, те, що дізналися від ЗМІ, не мало нічого спільного з тим, що було насправді.
Але потрібно теж розуміти, що по телевізору потрібні хороші ролики, так сказати, сюжети, репортажі, тому що це піднімає і підтримує патріотичний дух населення. Тому що показувати кожен день, як нам погано і як нам тяжко.
Нема в нас ніякого перемир'я. Не стріляємо, не стріляють лише українські збройні сили. Обстріл кожен день, декілька разів в день. А нам забороняють.
Розповідають і про мирне населення. Кажуть, перші дні люди ховалися від солдатів, але голод примусив жителів Донбасу стати друзями військовим. Нині бачення української держави у них змінилося до непізнанності.
Коли ми їздили по селу, то вже діти бігали, махали рукою. І що мені більше всього сподобалося, на всіх постах, де я був, Верхня Богданівка, Нижня Ольхова, якщо не помиляюсь, правильно звучить село, теж Луганська область, люди спілкуються на українській мові, на рідній.
Військові, які відчули на собі, що таке війна, кажуть, її можна було б уникнути або у гіршому випадку вигнати бойовиків за межі України.
Може б давно могли б вигнати, але ж щось ділять зверху. Дуже багато команд стримуючих іде.
Це є територія України, для чого віддавати комусь територію України?
Такі дії чиновників неабияк обурюють українських захисників. Нині у їхніх подальших планах – створення третього майдану.
Тому що хлопці з передової, коли закінчать там, приїдуть в Київ.
І це буде не Майдан гідності з дерев'яними щитами і палицями, а це буде озброєні люди, які знають, що хочуть.
Захисники України вважають, що активісти Євромайдану помилилися під час вибору парламенту. При владі повинні стояти народні обранці, які не піарили себе за рахунок полонених та майданівців, а справжні патріоти й освічені люди, які знають, як керувати державою.
З Хотинського району є депутат Верховної Ради Михайло Гаврилюк. Мені б дуже його хотілося спитати, колись я його спитаю, що ти там робиш? Чи навчився він писати? Так, він патріот, я згідний, але кожен має виконувати свою роботу.
Окрім того, захисники вже вкотре зазначають, вони живі та здорові лише завдяки діяльності волонтерів. Саме ці янголи-охоронці своїм теплом та матеріальною допомогою нині обороняють Україну разом з солдатами. Марина Черней, Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Боротьба триває. У Чернівцях представники автомайдану колоною рушили містом до пам'ятника Небесної Сотні, що на вулиці Сидора Воробкевича. Таким чином активісти нагадали місцевим чиновникам та правоохоронцям про події річної давності.
Під звук двигунів та сигнали машин колона автомайдану знову вирушила у дорогу. І нині, як вперше, проїхалася вулицями Чернівців. Втім, мета вже дещо інша – нагадати чиновникам, що активісти не забули, як їх намагалися покарати через боротьбу за Україну.
Відкриття кримінальної справи проти тих бідних студентів, які вимагали законних прав громадян України. І ця акція присвячена, безумовно, цьому,
Тому, аби засвідчити, що боротьба триває, активісти проїхалися біля силових структур міста. Таким чином, автомайдан нагадав про свої перемоги і сигналом, як попереджувальним дзвіночком, дав зрозуміти чиновникам, що за ними наглядають. Серед перемог автомайдану – зняття районних керівників, які неабияк придушували місцеві громади. Окрім того, пригадують, як відкрили вулиці, які незаконно перекрили біля будівель правоохоронних органів. А було це ось так. Як наслідок, уже майже рік тут відкрита дорога для містян і автомайданівців у тому числі. Втім, окрім перемог, немало і розчарувань, зазначають учасники автопробігу. Зокрема, незадоволені тим, що так і не вдалося викорінити корупцію та вдосконалити судову систему. Окрім того, не виправдали їхніх надій як новообрані депутати, так і колишні майданівці.
які говорили про зняття недоторканності, а пан Михайло Гаврилюк вже сказав, що він погарячився, признавши те, що він вже набрехав виборцям своїм про ті дії, які він мав робити.
Та найбільше розчарування у керівникові міста, тому під ратушею сигнали найгучніші. Кажуть, нинішній керівник замість того, щоб дбати про добробут чернівців, розширює свої маршрути.
Туристи при владі нам не потрібні, нам потрібна та людина, яка була б керувати, а бути сім разів в відрядженнях за кордоном виїжджати.
Не забули й за тих, хто поклав своє життя за Україну. І як вірні патріоти заспівали гімн. Маршрут автомайданівців закінчився ось тут, біля пам'ятника Небесній Сотні, що по вулиці Сидора Воробкевича. Учасники автопробігу, схиливши голови, вшанували пам'ять усіх загиблих на Майдані та пообіцяли, боротимуться до перемоги. Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Стоп хабарам та відкатам. У Чернівцях впродовж семи місяців активно працює організація «Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією». Вже більше десятка обласних громадських об'єднань контролюють діяльність державних органів. Окрім того, фахівці комітету надають юридичну допомогу людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, здійснюють представництво у судах та проводять антикорупційну політику серед населення Bukovina.
Налагодити ефективний діалог між владою та громадою – одне з основних завдань комітету. Фахівці кажуть, люди давно зневірилися у чиновниках, справедливих і некорумпованих судах, правоохоронних органах та інших структурах. За роки незалежності України відбулося чимало судових засідань, де вироки служителів Феміди залежали від хабара.
Чиновники стали не лучше, поверьте, во многих местах еще хуже. Единственное, я вот всем рассказываю, они начали мутировать. Мутировать и очень быстро.
Цього року відбулася реструктуризація комітету. Він нині має статус всеукраїнського. Члени цієї організації беруться за справи, які були відкладені у чорний ящик. А кожне звернення громадян про правопорушення чиновників ретельно аналізують. Навіть щомісяця експерти створюють спеціальний графік корумпованості.
Графіки корупційної активності наших чиновників, на кого більше звернень, які, якого плану звернення і таке інше. По ітогах цих звернень або наших графіків ми будемо проводити роботу.
Зламати злочинну систему в нашій державі можна вже за два роки, переконані експерти. Головне, щоб українці об'єдналися і змінили країну.
Та політична корумпована система, яка, яку ми унаслідували на сьогоднішній день, вона міняється. Але ті зміни, вони отако от не відбуваються.
Нині структура цієї громадської організації складається з вісімнадцяти обласних представництв. Проте, за словами фахівців, найважче членам комітету працюється у східних регіонах.
Мы вам завидуем, то, что у вас, вот, у вас больше патриотизма, какая-то сплоченность. Благодаря Майдану, благодаря и тому, что Ваши люди едут с Западной Украины, едут к нам воевать. Благодаря этому у нас тоже патриотизм поднялся.
Фахівці комітету надають юридичну допомогу людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Безкоштовну правову консультацію представляють громадян у судах, а також стежать за судовими процесами.
Є патріоти, більшість патріотів, але зараз трапляються такі люди, що вони хочуть громадську організацію задля своїх інтересів, якихось поганих інтересів, які ми, якими ми не займаємося.
Якщо вам відомі факти хабарництва чи зловживання владою, ви можете звернутися до членів комітету по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією. У Чернівцях офіс розташований на вулиці Герцена, один. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі про тих, хто жертвує своїм часом та силами, аби забезпечити усім необхідним, тих, хто в свою чергу забезпечує усім нам мир. Про перших постраждалих від обмороження буковинців та про конкурс «Благодійна Україна», який стартує в Чернівцях. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь сі ві ю ей.
Кіборги відбили черговий штурм Донецького аеропорту. Ворог зазнав втрат від дій української артилерії та кінжального вогню десантників. Терористи також неодноразово обстрілювали позиції сил АТО з артилерії та мінометів біля населених пунктів Піски, Тоненьке, Авдіївка, Славне, Невельське. З реактивних установок «Град» та мінометів бойовики чотири рази завдали ударів по опорних пунктах біля села Новобахмутівка.
На Луганському напрямку під станицею Луганською відбито ще один штурм взводного опорного пункту українських військових, який розпочався після мінометного обстрілу. На цьому ж напрямку позиції наших військових біля міста Щастя були двічі обстріляні бойовиками з установок «Град» та двічі з артилерії та мінометів. Також з «Градів» чотири рази вівся вогонь по опорному пункту біля селища Макарове Станично-Луганського району.
На Дебальцевському напрямі терористи з мінометів та стрілецької зброї обстріляли позиції сил АТО біля села Нікішине та міста Дебальцеве. В передмісті Горлівки з реактивних установок «Град» терористи обстріляли блокпост біля села Майорське та з мінометів опорний пункт біля села Артемове. На Маріупольському напрямі терористи обстріляли українських військових біля сіл Миколаївка та Петрівське. Загалом протягом доби незаконні збройні формування здійснили п'ятдесят два обстріли та атаки сил АТО, внаслідок яких за минулу добу двоє українських військовослужбовців загинули та четверо отримали поранення. Спеціальна моніторингова місія Організації з безпеки та співробітництва в Європі заявляє, що представники українського і російського військового командування за участі представників терористичної організації Луганська Народна Республіка домовилися про припинення вогню вздовж лінії розмежування з п'ятого грудня. Українську сторону представляв голова українського контингенту генерал-лейтенант Володимир Аскаров, російську – начальник російського представництва на південному сході України генерал-лейтенант Олександр Ленцов. Також на зустрічі були присутніми представники ел ен ер. При цьому зазначається, що представники ел ен ер наполягали на тому, що вони здійснюють контроль над усіма підрозділами козаків і що ці підрозділи також будуть дотримуватися цієї пропозиції.
Крім того, наголошується, що вони також погодилися, що відведення важкого озброєння розпочнеться шостого грудня. У Верховній Раді священник окропив святою водою місця, на яких сиділи депутати Компартії. Священника в український парламент запросили депутати з партії ВО «Свобода», які зараз сидять на місцях, на яких раніше сиділи комуністи. У «Свободі» пояснили, що освятили тільки ті місця, де сиділи безбожники. Ці місця необхідно було очистити від духу комуністичного, а фактично нечистої сили, заявив депутат-свободівець Юрій Бублик. Нагадаємо, що ка пе у не пройшла у Раду восьмого скликання. Також не змогла подолати п'ятивідсотковий бар'єр і партія ВО «Свобода», чиї депутати потрапили в Раду тільки у мажоритарних округах. Від затяжної хвороби на вісімдесят шостому році життя помер відомий український письменник, філософ, політв'язень Євген Сверстюк. Його соратник, дисидент Василь Овсієнко, повідомив, що Євген Сверстюк пішов із життя в одній із київських лікарень у понеділок ввечері. Покійний заповідав, щоб його поховали у церкві Різдва Пресвятої Богородиці, що належить до Української автокефальної православної церкви. Євген Сверстюк був членом ініціативної групи першого грудня, політв'язнем і дисидентом. Він народився тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у селі Сільце на Волині. За виготовлення і поширення документів самвидаву у сімдесятих роках його засудили до семи років таборів. Після проголошення незалежності України був активним ідеологом дерадянізації країни. Широко відомі його публікації присвячені подоланню радянського спадку у духовному житті.
До сотні найвпливовіших жінок України потрапили і буковинки. Експерти українок оцінювали за п'ятьма критеріями: можливість впливати на державні рішення, вплив на громадську думку, бізнес-вплив, особиста популярність і родинні зв'язки.
Вони розумні, заповзятливі і не бояться ризикувати. Вони творять нову історію України. Так описує сотню найвпливовіших жінок нашої держави журнал «Фокус», який вже дев'яте складає експертний рейтинг успішних українок.
Бачимо декілька якісних громадських активістів жінок у Верховній Раді. Я сподіваюся, що вони будуть активними і реєструватимуть якісні законопроекти, які в першу чергу відстоюють і права жінок в Україні.
двадцять дві представниці політикуму, сімнадцять бізнесвумен, одинадцять журналісток, артистки, спортсменка і найголовніша, та, що посіла перше місце, увійшли в найавторитетніший рейтинг.
Ми знаємо, що в скандинавських країнах, де жінки-лідери, особливо є в політиці, доволі хороший соціальний захист населення і існує баланс сил. Тобто навіть у військовий період кажуть, що жінка – це доволі позитивно, тому що вона стримує зазвичай військову агресію.
До рейтингу потрапили й буковинки. На сімдесят третій сходинці співачка Софія Ротару. Ще однією буковинкою, яка потрапила в сотню найвпливовіших українок, стала письменниця і народний депутат України Марія Матіос. Вона у Верховній Раді опікується питаннями культури та духовності.
Матіос зайняла тридцять шосте місце в списку найвпливовіших жінок. А на п'ятнадцятому місці найголовніших жінок держави народний депутат України буковинка Оксана Продан, яка за рік піднялася у рейтингу на десять позицій. Громадська діячка відома успішною реалізацією своїх ініціатив у митній, зовнішньоекономічній, аграрній сферах. Була лідером податкового майдану дві тисячі десятого року. Вона одна з тих, хто встав проти системи на Революції Гідності. Була там з перших днів і виголошувала промови не зі сцени, а поряд із людьми і ризикувала своїм життям, іноді й одна проти десятка беркутівців. Загалом список оновився на тридцять відсотків.
Я вважаю, що чудово, що сьогодні, власне, у топі сто людей впливових в Україні з'являються нові обличчя. Це свідчить про те, що, можливо, трішки запрацювали соціальні ліфти. Чим більше нових якісних облич ми будемо бачити, тим, власне, будемо бачити і результати конкретні в роботі і конкретні покращення в нашій державі.
І вперше за часи існування рейтингу очолила його не політик, а жінка миру.
Это еще и к тому же образ какого-то вот проснувшегося гражданского общества, э, там тысяч людей, которые помогают просто людям, ну, там, военным и пострадавшим и так далее. И, наверное, это хорошо, что в конце концов, наконец-то, там, найвпливовіша жінка – это не политик.
Це кожна волонтерка, лікарка, активістка і сотні тисяч патріоток. Це кожна мати і кожна кохана, яка за зовнішньою тендітністю ховає мужність. Це збірний образ тисяч українських жінок, які з початку Майдану і до сьогоднішнього дня борються за свободу України. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Більшість новин протягом останніх місяців присвячена волонтерам. І це логічно, адже саме ці янголи-охоронці жертвують своїм часом та силами, аби забезпечити усім необхідним тих, хто в свою чергу забезпечує усім нам мир.
Вівторок, шістнадцята нуль нуль, і вже традиційний звіт чернівецьких волонтерів про зроблене за останні два тижні.
Ми забезпечили пальним близько тринадцяти тисяч гривень, тому що їхала фура і везла тридцять тонн всякого провіанту. І крім цього, ми закупили ще тисячу мішків для блокпостів.
За два тижні на схід відправлено двадцять буржуйок. За допомогою волонтерського руху «Bukovina» та координаційного штабу споряджено шістнадцятьох бійців із військкомату, а також десантників. Закупили та передали сто п'ятдесят спальників, генератор, бензопилу і не тільки.
Завдяки спонсорській допомозі ми передали ще один позашляховик Mitsubishi Pajero.
Жінки-волонтери розповіли, як побували на сході. Відвідали не лише захисників безпосередньо на блокпостах, а й діток у Слов'янській школі-інтернат. Канцтовари та інше приладдя для своїх побратимів збирали наші школярі.
Там їх біля більше трьохсот. Вони потребують так само дуже пильної уваги, і коли ми привезли їм подарунки, вони дуже були втішені.
Українські військові на передовій отримали також подарунки від кіцманських волонтерів. Автомобіль «Опель Кадет», продукти харчування, засоби гігієни та теплі речі. Для бійців двадцять восьмої бригади наші меценати скомплектували та відправили сорок аптечок. Завдання номер один на зараз – забезпечити частини, які у Дебальцевому.
Ми будемо відправляти двадцять п'ять пар берців разом з греко-католицькою церквою, чоботи, теплі речі. Нам принесли дуже багато і бушлатів.
Більшість плетених теплих речей передають благодійникам небайдужі буковинці. Школярі надали захисникам засоби особистої гігієни на суму понад триста тисяч гривень. Волонтери також збирають для закваски капусту та сушать овочі для борщу, які потім розфасовують у пакети. Від держави не надходять кошти не лише на амуніцію, продукти та елементарні необхідні речі на фронті, а й навіть на доставку військових додому.
Наступна відправка до вісімдесятої аеромобільної бригади буде в кінці цього тижня. Забираємо хлопців на ротацію, сорок чоловік, тому була б велика просьба зібрати кошти на заправ... заправити автобус на сорок п'ять місць.
Буковинські школярі разом із вчителями трудового навчання постійно виготовляють пічки-буржуйки та маленькі грілки. Допомогти цим добрим душам у їхній щоденній нелегкій праці може кожен, якщо не грошима, то власними руками. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Перший сніг, перші постраждалі. У Красноїльську Сторожинецького району через обмороження пальців ніг третього-четвертого ступенів сімдесятичотирьохрічний чоловік потрапив до лікарні. Стан потерпілого середньої важкості. Вночі у цьому ж селищі загорівся житловий будинок. Полум'я знищило дах, перекриття, пошкодило домашні речі та майно. Загинув і господар житла. За попередніми даними, смерть чоловіка спричинило куріння в ліжку.
Через те, що на момент виявлення пожежі вона не була значних розмірів, запізніле повідомлення до пожежно-рятувальних підрозділів призвело до того, що врятувати життя чоловіку не вдалося.
А через необережне поводження зі свічкою загорівся будинок вісімдесятирічної жительки села Снячів Сторожинецького району. Жінка випадково підпалила матрац, коли витягала закрутку з-під ліжка. Внаслідок цього пенсіонерка отруїлася чадним газом і зараз перебуває в Сторожинецькій райлікарні. Стан потерпілої задовільний. Напередодні Всесвітнього дня інваліда у Чернівцях обговорили перспективи, які очікують на людей з обмеженими фізичними можливостями. Експерти кажуть, передусім потрібно викорінити наслідки радянської системи пільг. Вона передбачає, що грошову допомогу держава надає нужденним через певні організації. Як наслідок, люди з фізичними вадами отримують маленьку грошову компенсацію, до того ж не своєчасно.
Але в усьому світі такі привілеї надаються прямо адресно кожному інваліду чи людині, яка потребує такої допомоги, в вигляді прямої грошової адресної допомоги.
Окрім того, зазначають, що нині Україні варто перебирати досвід зарубіжжя. Отож, великі сподівання покладають на новостворену Верховну Раду, від якої залежить майбутнє українців з інвалідністю. В ці непрості для нашої держави часи все ж таки з'являються люди, котрі готові допомагати іншим. Країна знову обере своїх переможців у добрій справі. Щорічний конкурс «Благодійна Україна» стартує і в Чернівцях.
Раніше конкурс проводився у трьох областях України – Одеській, Львівській та Херсонській. Цього року до списку приєднались ще три регіони – Житомирщина, Запоріжжя та Bukovina. Для початку пройде регіональний етап, аби знайти та відзначити національного благодійника буковинця.
Я думаю, що в нас вже достатньо розвинуті соціальні мережі, інтернет, що ми можемо ці голосування Проводити і обговорювати в себе, тому що є, є люди, які самі себе не будуть подавати, є, може, ті, хто отримує допомогу, не встигнуть подати чи не зможуть подати. А ми зможемо виявити таких людей і належно оцінити їхню працю.
Відзнаки отримують доброчинці у великому, середньому та малому бізнесі. Також нагородять загальноукраїнський та регіональний благодійний фонд, дитячу або молодіжну організацію і доброчинний проект року. У спеціальній номінації визначають благодійність у медіа та інновації в благодійності.
Не стільки ми визначаємо кращих, скільки ми хочемо відзначити активності в волонтерстві і благодійності, показати приклади того, як це треба робити. Дійсно кажуть, що благодійність треба робити тихо, так? Не треба про неї кричати, але про неї треба говорити. Приклади того, як це треба робити. Не треба про неї кричати, треба робити.
В акції беруть участь люди або проекти, які допомагали вирішувати актуальні проблеми у період з першого січня по тридцять перше грудня цього року. Заявку надіслати можна до п'ятнадцятого лютого. Нагородження переможців відбудеться під час урочистої церемонії у Києві. Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини від кореспондентів Чернівецького променя. Зараз нагадаю ще раз про найголовніше вівторка. Всю правду про війну на сході країни розповіли буковинські військові, котрі повернулися додому у відпустку. Автомайдан рушив вулицями Чернівців. Тепер мета інша. Кращих благодійників визначатимуть на Bukovina. А вже за кілька хвилин із генеральним консулом Румунії у Чернівцях Елеонорою Молдован ми поговоримо про відзначення у нашому місті Національного дня Румунії. І не тільки. Дочекайтеся.